Відома заявка збірної України на червневі матчі. Поза списком лідер команди. Чи очолить Ребров національну команду? З'явилися надважливі подробиці. Та Толя Тимощук, який вкотре пробив дно. Куди вже далі? Розповім вам, друзі. А поки привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. І стартуємо з Шахтаря і Дніпра один. Сьогодні у них матч. Матч фактично за чемпіонство. І формально, бо Шахтар, ну, фактично вже це чемпіонство виграв. Ну і точно там буде не такий матч, як вчора в Бундеслізі. Вподобаєчка, якщо також до останнього вірили в Борусію Дортмунд. Почнемо з трансферних перипетій. Як стало відомо, Тоттенгем націлений на підписання вінгера Шахтаря Манора Соломона. Ізраїльтянин має намір знову призупинити угоду з донецьким клубом. Мотивація Соломона цілком зрозуміла, шкода в цій ситуації лише Шахтар. Своєю чергою Дніпро один та форвард команди Артем Довбик знаходяться на поглибленій стадії перемовин щодо продовження контракту. Нападник з повагою відноситься до Дніпра і хоче зробити все, щоб клуб заробив на його трансфері. Ну і було б справді гарно, якби Артем Довбик покинув УПЛ і пішов в якийсь гарний європейський клуб, але є один фактор, і це Дніпро. А ми знаємо, як Дніпро вміє продавати. А що цікавого перед самим матчем відбувається? До речі, поки розповідаю, напишіть, за кого ви будете вболівати. Як повідомляє Футбол Хаб, керівники Дніпра розглядали варіант у знак протесту не їхати на цей матч проти Шахтаря, все через суддівство в матчі проти Ворскли. Але в останній момент одумались, скажімо так. До речі, там спливала інформація, що Євгена Арановського, арбітра ВАРу, на матчі, власне, Дніпро один Ворскла, його можуть пожиттєво відсторонити від суддівства, і сам Дніпро також хоче, аби і Ярослава Козика, головного арбітра того матчу, пожиттєво відсторонили. Поєдинок же проти Шахтаря буде обслуговувати Катерина Монзуль. Коротше кажучи, ох, яка заруба буде в цьому поєдинку. Тож, друзі, дивимось і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet, а також беремо участь в акції Кіберпанк. Лінк в закріпленому коменті, переходимо, виконуємо завдання, виграємо гаджети, а ЗСУ отримують круту техніку. Наближаємо перемогу разом, друзі. Український тренер Мирон Маркевич прокоментував Трибуна ком інформацію, що він може очолити Карпати. Поки ніяких перемовин я не веду, це все фейки. Ні, поки ні. Клуб поки не виходив з нами на контакт. Динамо продовжило контракт з нігерійським вінгером Беніто, повідомив офіційний сайт клубу. Угода з двадцятичотирирічним футболістом розрахована до кінця сезону двадцять п'ять двадцять шість. Міністерство молоді та спорту України опублікувало список з двохсот тридцяти шести осіб, які перетнули за їхнім дозволом державний кордон, однак не повернулися в зазначений термін. Серед них Артем Громов, Влад Кулач. В лютому дозвіл також давали Мудрику, Забарному, Циганкову, Кулієву. Друзі, своє відношення до цієї теми пишіть в комент. Коуч Евертона Шон Дайч розповів про стан здоров'я захисника команди Віталія Миколенка перед матчем тридцять восьмого туру АПЛ проти Борнмута.
Йому стало трохи краще, подивимося, як він почуватиме себе після завтрашнього тренування. Головний тренер Реала Карло Анчелотті попросив керівництво клубу змінити другого воротаря команди, роль якого виконує Андрій Лунін, повідомляє Релево. Протягом сезону довіра до двадцятичотирирічного українця нібито знизилася. Український вінгер Кракові Євген Коноплянка покинув команду. Про це клуб повідомив після матчу останнього туру чемпіонату Польщі. Сторони не продовжили контракт, і футболіст стане вільним агентом. За час виступів у Кракові, це тридцять вісім матчів, він забив чотири голи та віддав два асисти. Головний тренер Арсенала Мікель Артета цього літа хоче влаштувати масштабну перебудову складу. Каноніри планують припинити співпрацю з чотирнадцятьма гравцями, ну і на їх місце купити, відповідно, кращих виконавців. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров оголосив, що покидає свою посаду. Про це український фахівець повідомив після програного фіналу Кубку Ліги О А Е. Ребров найімовірніше очолить збірну України. Також відома заявка збірної на червневі матчі. Ось так вона виглядає. Сумно, що немає Зіни, але сподіваємось, що все-таки оговтається він від травми, якомога скорше повернеться до лав національної команди. Ну і радує, що немає Коноплянки. Оце прям радує. Ну і, друзі, пишіть свої думки на рахунок наступного етапу Реброва в його кар'єрі. Скоріше за все, це все-таки буде збірна України. Ну а ми крокуємо далі до Тімоші. До Тімоші, до Тімоші, який знову опозорився. Колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук отримав громадянство Румунії, повідомляє про Футбол Діджитал з посиланням на інформацію Т С Н у марафоні «Єдині новини». Тимощук заявив, що його бабуся народилася тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Чернівцях. На той момент місто було в складі Румунії. Журналісти поспілкувалися з колишньою дружиною футболіста, його сусідами. Всі заявили, що в Анатолія немає бабусі румунки. Ймовірно, він фальсифікував документи про це. І найвлучніший комент, який я бачив по цій темі, це комент Артема Федецького. Може, у Тимощука серед родичів був граф Дракула? Давайте будемо відвертими. В Україні Тимощука будуть приймати точно не гнилими помідорами, а чимось важчим і небезпечнішим. Яке б громадянство він собі не вициганив, що б не придумав, для нього вороття в Україну нема. Тому давайте просто лахати з Тімоші і писати свої думки по цій темі в коменти, друзі. Після чого ставити вподобайки відео, якщо ви досі їх не поставили, і підписатись на канал. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.